З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розбираю таке питання, чи можлива мобілізація людини, яка має відсрочку від мобілізації. Ну от в контексті питання проходження В Л К обмежено придатними, до якого залишилось вже декілька днів буквально, вирішив це питання розібрати, тому що задають мені люди питання, клієнти задають, підписники. І от вирішив розділити, да, там, щоб було зрозуміло, там, кого можуть мобілізувати після проходження цього В Л К, кого не можуть мобілізувати. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це дуже допомагає розвивати канал. Підпишіться ще на Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Перейдіть за посиланням, пошукайте там цікаву, корисну інформацію для себе по пошуку. Там її вже дуже багато. І щоб не пропускати важливі новини в змінах діючого законодавства, огляди судової практики також розбираю, підписуйтесь на канал і залишайтесь моїм підписником. І так, в контексті питання, да, на сьогоднішній день в нас, ну, ви всі пам'ятаєте, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року обмежено придатні повинні пройти в нас, вже зобов'язані самостійно звернутися, да, там, для проходження цього медичного огляду В Л К. Звісно, ми розуміємо, да, коли людина проходить у нас В Л К і визначається її придатність до військової служби, це один з етапів перед мобілізацією. Да? Людину можна мобілізувати, коли вона пройшла В Л К. Коли вона В Л К не пройшла, її мобілізувати не можна. Це буде незаконно. І от коли людина пройшла В Л К і визначена її придатність, якщо вона придатна або придатна до тилових частин, тобто два види придатності в нас є, то її можна, звісно, мобілізувати, можна вручити їй мобілізаційне розпорядження під підпис. Окремо, до речі, щодо цього знімав відео, залишу посилання тут, подивіться щодо вручення цього мобілізаційного розпорядження, тобто бойової повістки. Тут на цьому зупинятись не буду. І от в нас є дві категорії, да, от людей обмежено придатних на сьогоднішній день. Є е, такі люди, які мають відсрочку від мобілізації, і є такі люди, які не мають відсрочки від мобілізації. І от е, все, в принципі, дуже просто. Да? У нас врегульовано е, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і постановою Кабміну п'ятсот шістдесят про порядок призову громадян на військову службу. Врегульовано питання надання відсрочки. Зараз ми трошки подивимось те і інше, і вже в контексті цього прокоментую і розповім, яким чином воно застосовується. Ну, всі ви пам'ятаєте, да, що в нас, в принципі, відповідно до пункту шістдесят третього раніше можна було відмовитись навіть від проходження В Л К, якщо ви маєте відсрочку. На сьогоднішній день там внесено зміни, це в нас пункт шістдесят третій постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, внесено зміни і було зазначено наступне, що військовозобов'язані, які звернулися до Р Т Ц К та С П із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідної комісії не направляється для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Ну от було так раніше. І тепер в нас, крім тих, що були раніше визнано обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби. Ну, тобто в нас на сьогоднішній день чітко цю категорію виділили. Посилатись на те, що ви е, не можете і не хочете проходити В Л К у зв'язку з тим, що маєте відстрочку на сьогоднішній день, це для тих категорій, хто її має, і ви є обмежено придатним, наразі не можна. Да, виключили це право, в нас е, по пункту шістдесят третьому внесли зміни. І от в нас ця постанова Кабміна п'ятсот шістдесят, вона визначає взагалі порядок отримання відстрочки. Тут є такий блок надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення. І от перший пункт цього блоку, п'ятдесят шостий, він зазначає: відстрочка від призову на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період надається військовозобов'язаним з підстав, визначених статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто ця норма відсилає нас до закону, щоб ми могли подивитись підстави, які там є. Ну і звісно, там от для розгляду питань там створюються комісії, за наявності питань військовозобов'язаний звертається до цієї комісії, все це вам вже дуже добре відомо. Що в нас стаття двадцять третя? Що це за стаття взагалі? Да? Ну, окрім того, що там є підстави, як вона звучить? Дуже важливо просто в контексті нашого питання. Послухайте, стаття двадцять третя, вона називається «Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації». І от пункт перший одразу зазначає наступне. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. І от, ну, просто ми зупиняємось навіть на цьому. Далі вже, звісно, йдуть підпункти, там один, два, три, чотири, там все це підстави для оформлення відстрочки. Але головне, в нас не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. Ну і там далі заброньовані, визнані там особами з інвалідністю. Тобто, зрозуміло, да, якщо у вас є на сьогоднішній день підстава для оформлення відстрочки і ви її реалізували відповідно до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят з підстав, визначених статтею двадцять третьою Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви чітко відповідно до частини першої статті цієї двадцять третьої закону не підлягаєте призову на військову службу е, під час мобілізації військовозобов'язаних. Тому, в принципі, якщо ви є обмежено придатним, проходите на сьогоднішній день цей медичний огляд В Л К, але маєте відсрочку, да, відмовитись від В Л К ви не можете, як я зазначив на початку, да, але маєте відсрочку, то вам е, бойове розпорядження, бойова повістка, це мобілізаційне розпорядження, вручатись не буде, тому що ви не підлягаєте е, мобілізації. Якщо це буде відбуватись, то це буде незаконно, і ви можете посилатись на цю статтю двадцять третю і зазначати, що закон чітко передбачає, що я не підлягаю мобілізації. Ну, поки ваша відсрочка, звісно, діє.
Це зрозуміло. І от друга категорія людей, це люди, які не мають відсрочки, да, але є обмежено придатними, вони, звісно, проходять ВЛК огляд і вони підлягають мобілізації на загальних підставах. Тобто, коли є висновок про вашу придатність, то ви, звісно, можете в подальшому бути мобілізовані. Ну, це, звісно, і так всім відомо, тут я нічого нового навіть не розповів. Це вже не новина. Але е, чітко розділяйте, да, є дві категорії. Тобто люди, які мають відсрочку, вони не підлягають мобілізації після визначення придатності, і люди, які не мають відсрочку, вони будуть підлягати мобілізації на загальних підставах. Ну, є, звісно, один е, такий, е, як сказати, є таке виключення, да, з цієї ситуації. Виключення – це коли вас визнають непридатним до військової служби. Після цього ваш висновок буде направлений на затвердження до штатної, там, обласної, регіональної ВЛК і буде визначатись там, чи дійсно ви непридатні. Якщо буде висновок у вас затверджений, вас виключать з військового обліку і ви будете взагалі не військовозобов'язаними. Звісно, з цих підстав також не будете підлягати мобілізації. Тому е, оцей от медичний огляд ВЛК, він є в цьому аспекті, звісно, визначальним. Якщо залишились питання по цій темі, ну, звісно, там тема не нова, там, можливо, хтось вже, вже щось чув, хтось щось не чув, хтось щось не зрозумів. Е, ну, я зі свого боку намагаюсь так більш детально, знаєте, розповісти, щоб вже люди розуміли там і, ну, розуміли якісь наслідки, розуміли там ті або інші питання законодавства, як воно застосовується. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, поспілкуємось ще там. Ну, звісно, напевно, у вас залишились питання. Під кожним відео ви мені пишете. За це дуже вдячний. Да, і коли маю час, звісно, там намагаюсь відповідати вам на ці питання. Якщо одразу не відповів, не ображайтесь. Ну, по-перше, сам YouTube не завжди показує всі запитання, на це звертайте також увагу. Ну і по-друге, звісно, не маю дуже багато часу, але намагаюсь вам все ж таки відповідати. Тому дуже вдячний, що ви переглядаєте ці відео, що ви ділитесь цими відео, що ви підписуєтесь. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут от з'являються. Також корисні, звісно, можете їми поділитись. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.